Classic Army Jacket. Фірма Helikon. Колір Coyote. Ліпучка на рукавах. Укріплені локоточки. Укріплена спинка і плечі. Бачите, тут все повністю захищено додатковою тканинкою разом з воротничком стоєчкою. Я навмисно добренько його затягнула, бо тут є шнурочок, щоб ви побачили, що майже на всіх цих кофтах є шнурочки для того, щоб вам шийку не задувало. Це ви стягуєте вже самостійно. Карман нагрудний. До речі, тут немає шевронів, зверніть увагу. Карман на плечах. Кармани стандартні тут. Фліс плотний, теплий. Ці кофти, коли немає дощу, працюють як куртки. Зараз на холодні вже нічки, на осінь саме те, що потрібно, щоб котики не мерзли.